Цієї ночі ворог атакував Україну. Внаслідок ударів кабами по Харкову пошкоджено тринадцять житлових будинків, чотирнадцять нежитлових будівель, сімнадцять автомобілів А З С. Постраждали дванадцятеро людей. Кілька годин частина міста залишалась без електроенергії та водопостачання. Після атаки російських ударних Б П Л А у Києві зафіксовано падіння уламків у трьох районах. Одному постраждалому надали допомогу на місці, а в області від падіння уламків в одному з населених пунктів пошкоджена покрівля багатоповерхового житлового будинку. Вибиті вікна, сталося часткове руйнування однієї з квартир. Вибиті вікна ще в одному багатоповерховому будинку, пошкоджено три автомобілі, один приватний будинок та гараж. Також сталася пожежа на одному з ринків. Через ракетний удар по Кривому Розі постраждало чотири людини. Серед потерпілих – дванадцятирічна дівчинка, пошкоджені готель, п'ять багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, два магазини та чотирнадцять автівок. А на Сумщині росіяни нанесли авіаційний удар по критичній інфраструктурі Роменського району. Внаслідок ворожої атаки кілька населених пунктів було знеструмлено. Пошкодження житлових будинків зафіксовано і в Запоріжжі. Також вночі була атакована припортова інфраструктура Одещини. За даними ОВА, ворог бив ракетами та безпілотниками, постраждалих та загиблих немає. Також через падіння уламків ракет в Одеському районі сталося загоряння сухої трави та закинутої будівлі. Постраждалих немає. Пожежі оперативно ліквідували рятувальники. Протягом минулого тижня, за даними президента Володимира Зеленського, російські терористи застосували проти України більш як двадцять ракет різних типів, близько восьмисот керованих авіабомб та понад п'ятсот ударних дронів різних типів. Гарант вкотре закликав надати Україні більше засобів П П О та далекобійності. Франція передасть Україні дванадцять додаткових колісних артилерійських систем «Цезар». За словами міністра Збройних сил Франції Себастьяна Лекорню, передача додаткових артилерійських систем із боку Франції стала можливою завдяки отриманню заморожених російських активів на суму триста мільйонів євро. У Міноборони Франції зазначили, що з початку дві тисячі двадцять другого року Франція передала Україні шістдесят сім гармат. І за планом до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ця кількість має становити вісімдесят. Під Брянськом бійці ГУР ліквідували російського пілота, причетного до воєнних злочинів проти України. У відомстві зазначають, мова йде про Дмитра Голенкова, пілота п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаполку В К С Р Ф, військова частина тридцять три триста десять, який базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту двадцять два М три. Воєнний злочинець обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Він причетний до удару по Т Ц «Амстор» у місті Кременчук та атаки по багатоповерхівці в Дніпрі. Тіло Голенкова виявили з множинними травмами голови, заподіяними, ймовірно, молотком. У Київ з неанонсованим візитом прибув міністр оборони США. Очільник Пентагону Ллойд Остін відвідав Україну за два тижні до президентських виборів у США. Це його четвертий і, ймовірно, останній візит до України на посаді голови Пентагону за президента Джо Байдена. Він зустрінеться з Володимиром Зеленським і міністром оборони Рустемом Умєровим. Обговорять потреби України в озброєнні та те, як США можуть продовжувати підтримувати Зе Ес У протягом наступного року. Україні нададуть запрошення до НАТО тільки тоді, коли вона відновить суверенітет над своїми територіями. Про це заявив президент парламентської асамблеї НАТО Джері Конолі, додавши, що навряд чи президент США одноосібно, без консультації з партнерами по альянсу, погодиться надати Україні запрошення приєднатися до НАТО до завершення бойових дій на її території. Президент Байден із симпатією поставився і ставиться щодо українських устремлінь, включно з членством в НАТО. І він би мав позитивне ставлення до цього. Але чи вдасться він до конкретних дій без консультацій з іншими союзниками по НАТО, це було б неможливим. І знову ж таки він сфокусований на пріоритетах. А найпершим пріоритетом є завершення насильства, що його здійснюють росіяни на українських територіях. У Молдові підраховують голоси після першого туру президентських виборів. Оголошено проміжні результати. Вже оброблено вісімдесят відсотків бюлетенів. Президента Санду підтримали тридцять шість відсотків виборців. За Олександра Стояногла від партії соціалістів Республіки Молдова проголосували двадцять дев'ять відсотків. Далі йде Ренато Усатий, за якого віддали голоси майже чотирнадцять відсотків. Також Центральна виборча комісія опрацювала понад п'ятдесят відсотків бюлетенів референдуму щодо вступу до Є С. Більше ніж сорок три відсотки виборців проголосували за, п'ятдесят шість відсотків проти. Питання в бюлетені звучало так: ви підтримуєте внесення змін до Конституції з метою приєднання Республіки Молдова до Європейського Союзу? За повідомленням Це Ве Ка, явка на виборах склала п'ятдесят один цілих чотири десятих відсотка або більше одного мільйона виборців. На цьому тижні в Україні очікується потепління. За даними синоптиків, антициклон принесе сонце, підвищення температури та тумани. Так, найближчими днями денна температура підвищиться до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів, але ночі залишаться прохолодними, місцями із заморозками і без опадів. А дощі очікуються після двадцять восьмого жовтня.